Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу продемонструвати вам розклад, який я взяла у колеги. Її звати Євгенія Таро. Посилання на її канал буде закріплено в описі відео. Цей розклад називається «Алхімія печалі». Він цікавий тим, що, от, наприклад, звернулася до мене кверентка, вона сказала, що її бентежить щось, але вона не може зрозуміти, що. От, в принципі, така ж ситуація була, як і на відео у Євгенії. Чому я й вирішила взяти цей розклад? Тому що начебто і робота є, начебто є хобі, так? Але все одно щось бентежить і хочеться зрозуміти конкретно, що саме відбувається, так, і розібратися в собі. І цей розклад для такого питання, він, в принципі, ідеальний. У нас іде чотири позиції. Перша позиція називається «Сама печаль». Тобто це позиція, яка пояснює, що бентежить людину. Друга позиція – це трансформації. Як цю печаль перебороти, вилити в щось для себе позитивне. Наступна позиція, третя, це мудрість. Що ми отримаємо і який урок винесемо, коли переборемо. І остання четверта позиція – карта щастя. Яке щастя очікує після отримання даного досвіду. Перше дивимося першу карту, карта печалі. А, і печаль у нас тут карта самітник, відлюдник. А, це карта дійсно усамітнення а, і карта пошуку глибоких істин. Здається, він їх вже знає, так, і вже несе. Тобто людина насправді мудра, в неї є знання, але вона заглибилася в себе, відсторонилася від інших, може здаватися, що немає того кола спілкування, в якому можна це все діло обговорювати. Я, в принципі, просто здогадуюся, про що, ну, по іншим картам, тим більше, що ми пройшли вже цей розклад з кверенткою, і мені була дана, був даний зворотній зв'язок.
Плюс до того, самітник – це духовний розвиток. І дійсно виявляється, що кверентка захопилася мантичною системою, але вона не розповсюджує все, це ніяк себе не просуває, тому що їй здається, що в неї недостатньо знань і немає підтримки. Якби <laughs> є люди, яким би хотілося, щоб їх підштовхували, так? І от вона просто закрилася в собі, цим займається, її дуже до цього тяне, їй дуже подобається, але от вона це на широкий загал не розповсюджує. Хоча зізналася мені, що їй дуже би хотілося вже використовувати цей інструмент до інших людей, не тільки для себе. Наступна позиція в нас трансформації. Як цю печаль перебороти і вилити в позитивне. І тут у нас з вами Паж Пентаклів. Паж Пентаклів карта, в принципі, класна, тому що часто вона навіть вказує професіоналів, майстрів своєї справи. Це такі от люди дуже доколупливі. Вони прям люблять розібратися не так поверхнево, а прям докопатися до істини. І в цьому є великий плюс. Тобто ця карта ще й вказує на те, що всі зараз дії, а кверентка зізналася, що вона до сих пір навчається і займається цим вже декілька років, і продовжує навчатися, і, і читає книжки, і дивиться інших майстрів. Ну, тобто, їй цікаво, вона накопичує знання. І Паж Пентаклів вказує на те, що а, всі дії правильні, що людина на правильному шляху. І, в принципі, ця діяльність, це її, скажімо, цей розвиток, яким вона займається, він дасть плоди. Тому що далі в нас там лицар Пентаклів, далі королева, далі король, так? Що треба навчатися й далі, тому що у нас Паж Пентаклів ще й показує учня. Це ж дитяча карта, так? І бути допитливішою, навчатися далі, ось це теж дуже важливо. І наступна позиція у нас з вами мудрість. Що ми отримуємо, який урок винесемо. Сімка жезлів. Сімка жезлів теж карта а, така, що Тут у нас головний герой, він уже досягнув, досягнув вершини. Так, є конкуренція, так, його намагаються звідси скинути з його п'єдесталу, скажімо так. Але він вже досяг своєї цілі, досяг е, популярності. Ну, тут не так, тут більше майстерності, тому що ми бачимо, що в нашої кверентки вже вистачає, вона, в принципі, може працювати з людьми. Але далі ми дивимося, що цілі набагато вище, вона не хоче просто користуватися так, як зараз всі користуються, вона навіть про це казала, що їй не цікаво так от е, бути одно, однорічною сторіночкою в інстаграмі, як зараз, ну, багато людей цим цікавляться, так, ну, воно все колись перегорить. От і їй не хочеться, тому що вона каже, що м- прям це не заради грошей. Так, це заради амбіцій, тому що амбіції є і в Пажа Пентаклів, вони є і в Сімці жезлів, але е, це більше заради, ну так, амбіцій. Нехай буде так, не заради грошей. Тобто, як робити це заробітком прям конкретним, вона не хотіла би. Вона хотіла би просто використовувати свої знання на практиці і накопичувати цю практику. І тому у нас урок – це дійсно досягнення своєї мети, досягнення певних вершин, коли вона дійсно стане краще, ніж а, більшість. І наступна позиція – це у нас щастя. Яке щастя очікує після отримання даного досвіду. І тут у нас карта просто вау. Тут у нас карта Сонце. Сонце – це і популярність. Сонце і це про те, що прийде якесь прояснення, все стане на свої місця. Ну, в основному це, звісно ж, і популярність. Тобто до цього моменту наша кверентка дійде, їй треба продовжувати займатися, чим вона займається. Я не бачу, що тут треба якось форсувати події. Популярність прийде. І, в принципі, вона заспокоїлась, тому що дійсно вона казала, що я не хочу бути як інші, я хочу вирізнятися на фоні, тому що зараз відношення таке не дуже ставлення до майстрів даного типу, так, до астрологів різноманітних, тому що, ну, їх дуже багато, так, і це вже переходить у більшості людей, особливо в скептиків, в жарт. І тому, звісно, і хочу бути популярною, використовувати свої знання, але популярною не в тому плані, що там городить, городить, городить. Вона хоче використовувати свої глибокі знання, глибину.
І дійсно бути професіоналом, кращим, ніж інші. І в неї це все буде. Ось такий розклад, який називається «Алхімія печалі». Дуже цікавий. Я думаю, що я візьму його собі в копілочку і буду ним користуватися. А якщо вам він сподобався, теж користуйтеся, заходьте на канал Євгенії, в якої я цей розклад взяла. <laughs> Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях свої думки. Замовити такий розклад ви можете в особистих повідомленнях в інстаграмі, посилання я теж закріплю в описі до відео. І бажаю вам гарного настрою і чудового проведення вашого часу, щоб ваші амбіції завжди співпадали з вашими можливостями і ви досягали вершин.